Вітаю, друзі, вас на своєму каналі. Компанія SIG Global Network, в якій я працюю більше року. І хто спостерігає за моїм каналом, той міг неодноразово бачити ролики про цю компанію. Це рекламна компанія, яка платить кошти за перегляд реклами, а також можна поставити свої сайти, свої компанії, в яких ви працюєте, можливо, заробляєте кошти. Також на рекламу люди дивляться, долучаються до вас і створюються команди. Одним словом, за більше ніж року часу я допрацював до 55 пакетів на срібному членстві. І зараз буду переходити 56-й пакет, коли я схочу купити. Мені потрібно буде заплатити членський внесок $50, золоте членство оплатити. Отже, подивимося з вами, як купити 26-й пакет. Рекламу пропустимо. І тут показує, що нам треба докупити один пакет. Один докупляємо. Ставимо з якого рахунку, щоб зняло. Бачу, в мене $111 є. <clears throat> Я купляю, намагаюсь купити один пакет. Воно мені пише, що <clears throat> перекладу. Ви не можете купити більше рекламних пакетів, ніж дозволяє ваш членський пакет Silver. Ваш максимальний ліміт рекламних пакетів становить 55. Зараз у вас є 50. Спробуйте знову. Давайте оплатимо з вами членство. Тут є у нас членство, оновити членство. І вибираємо статус облікового запису 8 січня. Підтверджено, знизити, понизити рівень членства. Нам треба повисити, тому вибираємо золото $50 на місяць. Активний депозит за 111. І щоб підтвердити замовлення, натискаємо купівля. Так, членський ми оплатили оновлення Gold від Seacoin, баланс пройшло успішно. І з вашого рахунку списано $50.
Тут показано поновлення, як я поновлював свій баланс, бачите, кожен місяць по 10 доларів і сьогодні 50. Переходимо далі на свій панель приладів і докупляємо дисних пакетів, бачимо 55, 11 просрочених пакетів. Як знаємо, пакети працюють, поки не принесуть прибуток 100%. Близько року часу працює один пакет. І ми купляємо рекламні пакети. Кількість рекламних пакетів купимо. Можемо навіть купити 2, тому що нам дозволяє наш баланс. Напишемо 2. І з балансу 61. Ми переключимо з балансу 61. Купуємо 2 пакети. Успішно куплено 2 пакети, на балансі залишилось 11. Отже, переглядаємо тепер рекламу, 10 рекламок, і я вам покажу, скільки я буду заробляти на золотому членстві з 57 пакетами в портфелі. Реклама, як ми можемо бачити, йде недовго, 10 секунд, 10 реклам, тобто 100 секунд присвятити часу і неймовірна можливість заробляти кошти. Отже, як бачимо, все швидко, шукаємо одинакові малюнки, картинки і нажимаємо, і зараховується нам перегляд. Отже, бачимо, переглянувши 10 реклам, я буду отримувати 10-26 доларів кожного дня. Отже, такий сайт SEEK Global Network, такий заробіток. Кому цікаво, пишіть цікаво в коментарі. Я покроково поясню вам, в чому суть програми, або дивіться на Ютубі мої відео, де я з самого початку розказую і показую, як я працював на протязі року. Дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, натискайте дзвіночок, щоб не пропускати моїх подальших оглядів по програмі SEEK.
Заходьте в телеграм-групу до мене на канал. Там є також багато цікавої інформації, як заробляти в інтернеті, як на пасиві, так і з власними коштами. Відомо, що інтернет хоче вкладень. Але повідомляю ще раз і завжди наголошую, що заробітки в інтернеті є високоризикованими заробітками, тому кошти на вкладення, на будь-які розвитки намагайтесь вкладати особисті, не займані, не кредитовані, не намагайтеся заробити на позичених грошах, бо нічого вам з того не вийде. Отже, C Global Network. І з вами я, Сашок. Будьте здорові. До наступних зустрічей.